Схоже на те, що мій соціальний експеримент продовжується. Він полягає на тому, чи я зможу отримувати будь-яке задоволення з проходження цієї гри. Here, let me show you the Pokemon Center, follow me. Ну, це, я думаю, можна тупо проскіпати, тому що я не хочу, щоб мене знову вчили, що таке Покецентр, хоча в цій версії саме Pokemon Sun Moon, Pokemon Center і магазин — це одна будівля, це досить зручно. Думаю, це варто зауважити. Welcome to the Pokemon Center. Here is our coffee space. We provide a moment of peace to our customers. What can I get started for you today? <laughs> Можеш навіть не питати, bro. A Moomoo Milk will be one hundred. А, а де два покедолара зникли? Це типу відсотки на податки. Yeah, that will be alright. Bro, у мене тридцять п'ять тисяч, типу. Ти ще питаєш? Here you are, one more milk just for you. Uh, just one sip and you will be hooked. <laughs> Досить смішно. Ха-ха. This milk is so mellow and rich that it will make you wish your mother were a milk. The old Chateau's hidden specialty, it can be used stones to heal all the status condition of Pokemon. Добре. Full Restore, але вони розділяються на різні айтеми, щоб мені не було зручно їх юзати. Муму Milk. Давай.
На правому кутку у нас I don't know, kill yourself. На лівому кутку у нас номер один Верн.
Е, Мені здається, занадто швидко.
Типу, ти можеш в цій грі пити просто безмежну кількість муму мілка. Оу, ні, wait a second. Lemonade? На-на-на, bro. Ти мене погано почув, мабуть. Я сказав муму мілк.
Ну, типа, ну як, як з нею змагатися, як? Чому ви змагаєтесь? Ну. Ти Бігус, Факус, Брейнус, ти тільки що три хвилини кричав, що це Kuxol, долбойоб. Paralyze! Fuck you!
А, а, ага. А, ага, ага, окей.
О, а, окей, ні. О, окей, ні, ну це, це все пояснює. Окей, добре. Ага. Ам. Е, добре, е, на чому ми зупинились? Ми. Ем, ми грали в Алолу? Йоу, де я? Е, о, Лілі! <laughs> Привіт, Лілі. Цього разу вони поставили довбаного бика на дорозі, і тепер він мені не дає пройти. Ну, типу, це так круто. Я, ну нічого, як казала Лілі, ми і так хотіли йти до школи, я особисто дуже хотів йти до школи. Ем, я не знаю, це типу мені знову якийсь туторіал дадуть. О, ні, <laughs> тільки не це лице. Hi there, Kuxol, I must pass you too somehow, yeah. Я не знаю, як ми розминулися, чесно кажучи. Мабуть, я засидівся в покецентрі. Um... Actually, speaking of experience, why don't you take this? X P share, oh my god. Чому мене не хочуть випустити звідси? Випустіть мене звідси. А, покебол. Я люблю. Візьми його. Potion. Боже, я тупо бігаю по карті і збираю всяке сміття. Potion, антидот, покебол, bro. I don't give a fuck. Дайте мені rare candy, типу. Я навіть не буду свою спину нагинати для цього, типу. Potion, bro, potion, like, are we dead ass? О, боже, це хто? Атлет Хіромі. Цікаве ім'я. М. Скільки X P share дав мої Банірі? О, Endure! <laughs> Так, Банірі, так. Тобі, тобі дуже пригодиться цей move. Не питай для чого. Не питай для чого. I don't need this shit. А, а що це? Whatever. Бийся зі мною. Ти розумієш? На дорозі. Ти чув про те, що на дорозі стоїть бик? От ти, ти не чув про це? От я тобі зараз про це кажу. І ти знаєш, що це означає? <laughs> Це означає, що я не зможу пройти далі, тому що гра так захотіла. Ай, мені, мені треба побити тебе, щоб бик з дороги втік. Ти можеш зараз не розуміти, про що я говорю, але виростеш і все, все стане на свої місця. Quick Claw, швидкий кіготь, let's go. Але, типу, я і так швидше з нього був, правда? Я вже навіть не пам'ятаю. Типу, bro, я так слідкую за цією грою, як Платинозавр слідкує за своїм каналом. Бреш, я, я найкращий тренер в Алолі. Я, я не дуже впевнений щодо цього. Oh, you stinking mouth, why do you always love to park it right at the base of the st...
Ця гра, ця гра. Уф, ця гра, bro. Ой, ця гра. Добре, мені тітка без імені казала зайти в цей клас. We occasionally ask Professor Kukui to run a special class for oceans. <laughs> Ні, Кукуй, ти не можеш це робити, Кукуй. О, ні, ні, ні. Ця школа прогнила, bro, вони Кукуя запрошують для... Вони просто, вони своїх дітей, навіть не одну, навіть не дві дитини, цілий клас вони допускають до Кукуя ближче, ніж п'ять метрів. Я так дурію, Люба, я так дурію. He's gone, he's done a great deal of research into Pokemon moves after all. Bro, you don't say. You don't say, bro. <laughs> Я знаю, я знаю, я чув, я чув, я все знаю, я чув, bro. Навіть, можеш просто мовчи, далі не продовжуй. Я просто візьму і повільно вийду звідси. Пс-пс-пс. Тікай звідси, тікай геть. Кажи мамі, що тебе тут кібербулять. Look at my Metapod, it's got an orange berry. <laughs> Metapod, here, have a berry. вісімдесят шість покет доларів? А ви знали, що вісімдесят... Добре. I will give you some orange berries too, they glad to have a Pokemon hold. Дякую. А ти знала, що вісімдесят... Metapod looks so cute, munching down an orange berry in the middle of battle. А ти знала, що... А ти знала, що... А ти знала, що вісімдесят чотири поке долара? Це менше, ніж в два рази від Муму Мілка. Anyway. Я so far бився з... So far я побився з трьома. Раз, два, три. Так, і ти будеш четвертим. І мій туторіал закінчиться нарешті. Shut up, shut up, shut up, shut up, fucking up. Е, і типу ми підемо далі. І цього Тауроса на дорозі вже не буде, тому що... Ні. Я не знаю. Я не хочу знати. Еканс, чому отруйний? Чому тут у половини тренерів отруйні покемони? Типу, чи цю школу спонсорує команда R? Oh, that's the school bell. Attention, all students, would Kuxol please come to the office on two F? Kuxol, to the office two F, please. What terrible thing do you did to get called to the office so soon? О боже, Лілі, я не знаю, мені здається, вони розкрили мій план.
Чесно, чесно, тільки тобі, тобі. Я хотів, щоб... Ми, м, принаймні малі діти, мені все рівно на інших. Щоб принаймні малі діти сказали своїм батькам, що в цій школі небезпечно, щоб вони йшли геть звідси. Типу, bro. Кукуй. Команда R. Fucking Alola Meowth. Well. Лілі, Лілі. Це, це важко пояснити. Ти... Дивись. Дивись, ми вийдемо за межі цієї школи, я тобі обіцяю, я тобі все поясню. Типу, тут небезпечно. Просто слідкуй за собою. Ви розумієте, я, я все ще... Я все ще чую цю атмосферу, цей аромат. Я не хочу до дітей, я не хочу, мені треба. Це буквально той самий чувак, який сидів у покецентрі недалеко від місця, де я купляв мумілк. Uh, sure. Що це таке, bro? I stayed at school playing until really late, and then a hypno appeared. <laughs> A new kid went home with her hypno. Apparently the hypno came to pick her up. Bro, bro. <laughs> Hypno, bro. No. Ця гра така freaky. We were all playing together when Drifloon came this time to pick up the new girl. I wonder if she just got Drifloon. What happened to Hypnotoad? <laughs> The next page is torn and too hard to read. You slip the notebook back behind the bookshelf where you found it. Руки вверх. Я ні до чого не доторкаюся. Я в цій грі ні до чого не доторкаюся. Bro, я йду додому, я кажу мамі, що я повертаюся в Канто. Bro, вона, мабуть... Bro, вона... Bro, вона з Мяутом говорить більше, ніж зі мною. У мене нема шансів, я, я просто this so cooked. This freaky land, bro, я не можу. Teacher Емілі мені нарешті дали її ім'я. Боже, як приємно. Моє ім'я Kuxol, до речі, Літен, bro, ух. Окей, that's gonna be awkward. Я ненавиджу цю гру, я просто... Я не можу.
I hate this, I hate this game so much. Bro, мене забрали шістдесят вісімдесят вісім покедоларів, like. Шкода. Мінус. Антистонкс. Я навіть не можу її доїти на експу, тому що ем, в неї тільки один літен. Зате я можу доїти її. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Магнемайт? Оу, круто. Може спіймати його, я не знаю. Мені, до речі, дадуть досвід за те, що я спіймаю його. Мені здається, дадуть, тому що ця гра прогресивна і дуже розумна. І в цій грі дають мені досвід за те, що я покемонів. А може і ні, я не впевнений, я не знаю. Єй, спіймався, а хто би міг подумати. Um, ви скажете, гей, а чи не витратити тридцять п'ять тисяч покедоларів на мумумілки? Я скажу, так, це правда, але розумієте. Я пішов до школи і вибив з дітей гроші, тому таке. Скільки мені? Та ж три штуки. Yo, I'm so, so fucking back. Добре, йдемо. Три вистачить. Trust me, bro. Ну, типу, подивіться на неї. В неї такий класний дизайн. Не те, що в... А, в них всіх хороший дизайн, це хороша гра. Типу, я вважаю, що це G G. Типу, можна закривати, закруглятися, тому що Банірі горить. Але в мене є heal від Burna, і в мене є Potion, тому... Not over until it's over. <laughs> Рало теж горить. G G. І ми знову в ситуації, де м- в мене одне H P, в Літена одне H P. Я, типу, буду використовувати Potion. Він мені буде зносити шістнадцять H P замість десяти. Like, Ember. Quick Claw не спрацював, G G, я програв. Нічого страшного. Типу, якщо я піднімлю Банірі на дев'ятий level і отримаю Critical Hit, є шанс, I guess. Проблема в тому, що в мене нема грошей. Я не зможу відхил купити прямо зараз. І все, що мені залишається робити, це тупо грайндити. Ох. Граймер, чи хочу Граймера? Я би взяв Граймера з собою. Тому що Алаламак досить смішненький. Е- Мені здається, я прямо зараз можу виграти цього Літена. Все, що мені треба, це випустити Магнемайта.
Кинути йому Thunder Wave у Літена і потім або Раулетом, або Банірі тупо добивати його. Мені треба, щоб він отримав параліч прямо зараз. Ну добре, Bite теж з'їдемо. Бувай, Магнемайт, дякую за твою роботу, я тебе не забуду. І він відхилився. Він сидить і хилиться. Добре. Раулет, ловлю Граймера, іду в покецентр і пробую перемогти Літена. Я думаю, в мене може получитися, чи я не впевнений. Тому що Магнемайт не помирає від першої атаки Літена. У нього залишається там десь два, одне хп. Or whatever. Harden, Palm, Poison Gas. Poison Gas — це цікава атака. Але я думаю, параліч буде краще. О, я не знаю, насправді Poison Gas може, Poison Gas може бути непогано. Тоді Магнемайт просто Thundershock кине. I guess. Yes, I'm ready to take you on. <laughs> Третій раз поспіль. Я в шоці. Граймер такий товстенький, я люблю Граймера, він навряд чи помре від Літена, правда? Ембер Бро має тільки Ембер. Ну і Скреч, можливо. Скільки Граймер отримав від цього? Е, я не знаю. десять демеджа? Прямо як Банірі до бафу. Після бафу там пиши пропало шістнадцять демеджа. Bite Harden. Я думаю, Bite зносить більше, я не провіряв, але типу Граймер це темний тип. Ай, що ж таке? Йоу, what the hell? Граймер соло? Це буде досить смішно. Але, типу, це проблема в тому, що в мене мало знань. Я ніколи цю гру не проходив, я не знаю, як контрити Літена. Типу, бро, якби я знав, що я можу просто спіймати Граймера і тупо перемогти ним. Десяте... Sensational. Куку, йде геть від куку. Ах. Ви розумієте, він, він просто підійшов до мене за спини. І у мене, і у мене просто мурашки на спині прямо зараз. Я відчуваю його присутність, і, і я такий, бро. Я не хочу обертатися, я не хочу обертатися, я не хочу обертатися. Know your Pokemon and know their moves. <laughs> This is Kuxol, who moved here to Alola from the Kanto region. Не переживай, бро, не переживай. Я, я завтра, завтра виїжджаю, все. He's got a real sense for how to use moves. And I think he's gonna go far as a trainer here. I see, then welcome, newcomer. I look forward to seeing the brilliance of your moves.
Mm-hmm. Well, I guess it's time that we dismiss you from school, Kuxol. <laughs> VTuber Kuxol graduated after one hour of freaky Alola gameplay. Good luck with your island challenge. Um, since we come this far together, why don't I show you some more city? О, так, Лілі, так, ем, команда залила. Про що я говорив? Ем, ця школа Лілі, це, ця школа Лілі. Лілі, більше не ходи туди, більше, будь ласка, не ходи туди, я, я тебе прошу. Over here, Лілі, обіцяй мені, ти чуєш мене? Куди, куди ти, Лілі? Боже мій, стій. Вона мене не, вона мене не слухає, боже, ця, ця жінка. I was really impressed seeing how you battle with your Pokemon at tennis school. It feels like you're really giving it all your for. Yes. I think that's why you were able to save Nebby that time, Kuxol. Uh, so are you too, too off to... Uh, the... Я такий спечений, bro. So where are you two off to now? Um, ми маємо поговорити про дещо важливе, тому Хау, будь ласка, дивись. Просто... Киш, іди, залиш мене з Лілі. Я... Будь ласка. Будь ласка. I was thinking I should show Kuxol alone Hello City. Добре. Добре, Хау. Пішли. А, чекай, це Лілі сказала. Bro, я, я такий спечений. Ні, тоді це все чудово. Е, я also seen Lily. Kuxol just gone. Yeah, how? <laughs> Ні, це не добре. Це вже не добре. Ні, Лілі, ні, you can't say that, Лілі, you can't say that. Нам не треба цього. <clears throat> Пошли його звідси геть. Ця гра просто одні невдачі. Я без грошей. Мене друзі не слухають. Ну, зато мене є Банірі. Hey, you, you've come to Alola from someplace far off, haven't you? I can tell. Ненадовго, міс, ненадовго. Залиш... Then let me teach you the proper way to greet someone in Alola. Alola! You give it a try too, just like that. Alola! You will make more friends if you say it. How is, is so big, let's walk around you doing the walking corpse, but what? Okay, whatever. Alola!
Будеш моїм другом. Знаєте що? Я думаю, це хороший момент, щоб записати свій прогрес і йти вбитися, bro.